Красуні, усім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Makareena. Мене звати Марина, і я вже 6 років треную дівчат, і це буде моя історія схуднення. Ви знаєте, що краще всього вчитися на чужих помилках, тому я тут буду розказувати про свої факапи, а ви слухайте і сподіваюся, я убережу вас від цього негативного досвіду, який був у мене. І я думаю, що початок 2025-го – це прекрасний час розпочати роботу над своєю фігурою. Я впевнена, що більше 80% дівчат собі поставили ціль на цей рік схуднути чи створити ту саму омріяну фігуру, про яку уже давно думають. Тому, дівчат, це відео зараз як ніколи для вас буде актуальним. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, адже в цьому році я планую тут регулярний контент, постійні лайфхаки і поради для вашої фігури. I'm so excited! Хух! І так розпочнемо. Свої перші 6 кілограмів я набрала дуже непомітно для себе. Це був період, коли я переїхала зі свого міста у Київ, вступила в університет на навчання. І ось ці перші, навіть не півроку, а 4 місяці в гуртожитку, коли ти сам абсолютно відповідаєш за своє харчування, показали мені взимку неочікувані плюс 6 кілограмів, перші плюс 6 кілограмів. І, дівчат, я дійсно їх не помітила під час того, як набирала вагу. Щоб ви розуміли, для бекграунду я все життя танцюю, займаюся спортом. Тобто я плюс-мінус завжди розумію і знаю, як виглядає моя фігура. Але ці плюс 6 кілограмів були для мене реально неочікуваними, і я їх помітила лише тоді, коли мені прийшли фото з вистави, де я грала в театрі. І я подивилась і така: ого! І так, перше, що я починаю робити, і моя помилка номер 1 – це одразу дефіцит калорій. Мій улюблений дефіцит калорій. Дівчат, запам'ятайте, якщо ви до цього моменту харчувалися хаотично, взагалі не приділяли часу своєму харчуванню, ніяк за ним не слідкували, одразу починаєте схуднення, і крім того, що ви додаєте тренування, ви ще й додаєте одразу дефіцит калорій, а зазвичай дівчата роблять його одразу величезним, так, тобто дуже мало їдять, це ні до чого хорошого не приведе, бо ви і так ще не вмієте харчуватися, а одразу робите собі ось такий великий мінус. Через це у більшості будуть зриви, ви не протримуєтесь довго, тиждень, два, три, ну максимум місяць, а потім буде супер відкат, бо мало того, щоб зайти на дефіцит, а вийти з нього – це ще теж ціла наука для того, щоб не набрати потім х2. Тож, моя вам порада, якщо ви ще не навчилися харчуватися збалансовано, не вмієте формувати свої тарілочки так, щоб в кожному прийомі їжі були білки, жири, вуглеводи і клітковина, ви не пропрацювали свою харчову поведінку, тобто у вас постійні є переїдання, ви не знаєте свою норму для свого організму, ви заїдаєте свої емоції, стрес і так далі При кожному можливому випадку. Будь ласка, не починайте дефіцит калорій. Спочатку розбираємось з базою, з збалансованим харчуванням, потім пропрацьовуємо свою харчову поведінку, яка теж формувалась у нас роками з дитинства, і це не за один день робиться, а це дійсно постійна робота над собою, регулярна протягом певного часу. І вже після цього, навіть після того, як ви зробите собі збалансований раціон, ви вже побачите вау-результат, ваше тіло вже скине свої зайві кілограми. Потім ви пропрацюєте харчову поведінку, у вас ще буде великий мінус. І потім, якщо ви будете незадоволені результатом, можна робити дефіцит калорій. Моя помилка номер 2 – я їла мало. Тобто цей дефіцит калорій, як і більшість дівчат, я зробила одразу дуже жорсткий. При тому, що графік життя у мене був просто ось такий. Я тоді їздила на навчання в університет, я почала працювати тренеркою групових програм, я не вела людей індивідуально, не вела по харчуванню, але працювала на групових програмах. І в мене могли бути зранку тренування, потім я в універ, потім знов на тренування, потім у мене театр був. І в цьому всьому ось такому насиченому графіку я возила з собою там два лоточка з тою курячою грудкою, з рисом, з тими огірочками, один батончик якийсь протеїновий, один бананчик. Мені реально цього не вистачало. Я постійно почувалася голодною і, звісно, цілий день тримаєшся по класиці, а ввечері, звісно, наїдаєшся, бо ти не заповнив ту норму свого організму, ти не дав йому те, що йому потрібно, і, звісно, ввечері стається такий привітик. Завжди своїм дівчатам, які приходять до мене на проекти або на індивідуальне ведення, я кажу: їжте, будь ласка, нормально, їжте багато. І якщо ви їсте одне і те ж, тобто тільки гречка, тільки куряча грудка, тільки огірок і так кожного, кожного дня, це не дає вам користі. Ви не отримуєте інших макронутрієнтів, які є в інших продуктах. Ви їсте одне і те ж. Це теж не про здоров'я, це теж не про користь. Моя помилка номер 3 – це неприйняття себе і концентрація на недоліках. Я завжди люблю пояснювати на прикладах. От уявімо, що у вас сталася якась некласна ситуація в житті, де вас звільнили з роботи, ну взагалом ви залишилися без грошей. Звісно, перша така наша реакція нашого мозку – це неприйняття. А як так несправедливо? А чому я? Ні, я не погоджуюсь, я буду там те, се і так далі. Але потім наступає момент, коли діватись немає куди. Ви маєте прийняти цю ситуацію, заспокоїтись, щоб це вам дало такий плацдарм, і ви почали рухатися далі, щось робити, шукати якусь іншу роботу і так далі. Але поки ви це не приймете, ви не будете нічого робити, ви просто будете воювати з собою, з усім світом і так далі. Так само і у фігурі.
У вас є ця точка А, ви прожили певне життя до цього моменту, до зараз. У вас були різні ситуації, ваше тіло проживало різний досвід, різні стреси, різні там дієти і так далі. Це ваша точка А. Все, зараз потрібно її прийняти. Дякую тобі, тіло, за те, що ти вижило весь цей час, пройшло зі мною стільки випробувань і так далі. І коли ви приймете, що от, супер, дякую тобі, тіло, дякую тобі, Маріна, Катя, Настя і так далі, що ти у мене є. Найголовніше, якщо у вас є здоров'я, якщо ви здорові, це вже 10 з 10, це вже просто джекпот, бо ви можете починати тренуватися, харчуватися, і у вас будуть результати. Ви маєте на це можливість. Тому приймаємо зараз себе, цю точку А, супер, ми прожили життя. Далі, наприклад, ми жити життя хочемо в більш прокачаному тілі, так, в більш підтягнутому. І починаємо робити для цього певні кроки. І тут такий міні-пункт 2, так, про концентрацію на недоліках. Я думаю, зараз кожна дівчина пізнає себе. От коли я набрала ті 6 кілограмів, пам'ятаю, у мене навіть з того періоду немає фото. От одне там чи два фото, бо в мене була така штука, я всі негативні досвіди, які в мене були, там фоточки зі стресових ситуацій і так далі, я видаляла, бо таким чином я ніби хотіла викреслити цей період у себе із пам'яті. От, тому в мене дуже мало фото, і я пам'ятаю, підходжу до дзеркала і думаю, тут животик такий випирає, тут бочка такі, і я ще при цьому на цьому дефіциті калорій їм мало, голодна. І така думаю, капець, не результата, нічого, що його робить? Замість того я раджу всім дівчатам концентруватися на своїх перевагах і помічати навіть маленькі свої ось такі перемоги. Так? Тобто стоїмо після тренування, так, підходимо до дзеркала і думаємо, ой, клас, потренила, тіло підтягнулося одразу, як я почуваюся, перше, найголовніше. Я думаю, зараз вже така ера, коли люди більше звертають увагу на внутрішній стан. І повірте, ваш внутрішній стан після тренування буде набагато кращим, ніж до. І це вже величезний плюс в наш час, і це вже потрібно помічати. Звертайте увагу там на свої ключиці, на свої вилиці і так далі. Робіть собі компліменти. І це буде вас мотивувати йти далі. Бо ось така демотивація, коли ви себе стоїте і хейтите тільки руки великі, ноги великі, сідниці великі там чи маленькі і так далі, це вас просто буде скатувати в дуже негативний стан. А от згадайте, коли останній раз в такому негативному стані, коли у вас немає сил, от якась ситуація вас накрутила, загрузила, що ви просто отак скатилися на дно, лежите, ви хочете просто сховатися від всього світу і не хочете нікуди виходити. І в такому стані створювати фігуру Регулярно працювати над собою ну просто нереально, бо ви просто будете на нулі по енергії. Краще ось такою мотивацією підмічати свої тренування, як ваше тіло починає змінюватись, як ваш внутрішній стан починає змінюватися, хвалити себе, яка ви умнічка, що ви сьогодні потренили, завтра потрените. Навіть якщо ви зробили зарядку на 5 хвилин, на 10 хвилин, розтяжка, йога, кардіо, неважливо, ви умнічка і ви маєте це відслідковувати, бо це буде вас отак от мотивувати, мотивувати, йти далі. А потім, коли почнеться період, коли ви будете бачити результати, а не тільки відчувати, так, це ще вас буде мотивувати, і ви таким чином будете продовжувати йти далі. Помилка 4 – це думати, що за один тиждень, за один місяць ви зможете зробити кардинальний результат. Там, да, мені дівчата часто в Дірект пишуть, а можна до лютого скинути там 7 кілограмів? Потрібно розуміти, що гра буде вдовгу, дівчат. Ви бачили один якийсь бізнес успішний, класний, який будувався за один місяць, наприклад? Ні. Так, за один місяць можна зробити результат. За 21 день мої дівчата роблять на моїй програмі Update класні результати. Але це ще пів шляху. Важливіше продовжити далі, втримати цей результат далі, щоб не стався відкат, щоб не стався зрив. І цим я вважаю, що я відрізняюсь від інших моїх колег, бо я завжди розповідаю і пояснюю, і працюю над тим, щоб дівчата після моїх проєктів змогли далі займатися, вони знали, яка у них буде програма, вони були готові до цього в думках, так, в своєму мисленні були пропрацьовані і так далі. Помилка номер 5 – це ставка на щось одне, а не комплексна програма тренувань. От я коли худла, у мене ставка була на зал. Я пахала в тому залі, кардіо, силові. Я дуже багато тренила, моє тіло було дуже виснажене, а результату було нуль. Потрібно зрозуміти, що наш організм – це ціла просто система, де все дуже взаємопов'язано. Нереально почати працювати над чимось одним тільки для результату. Тобто для того, щоб повністю класно пропрацювати тіло, бо у кожного свої якісь вихідні дані. Часто дівчата приходять тренуватися в зал, а у них постава ось така, сутулість, так? І звісно, що потім вся вага, все навантаження неправильно розподіляється на наш хребет. Ну, звісно, що це не корисно для здоров'я буде, і ви не будете бачити результатах в сідницях, наприклад, так? Адже навантаження буде розподілятися не так. Або дівчата приходять на силові тренування, а животик все ж випирає, бо треба почати працювати над глибокими м'язами живота, так? Не просто закачувати прес, попрацювати над діафрагмою, над м'язами тазового дна. І ще дуже-дуже багато нюансів. І от коли ви комплексно підійдете до свого тіла, обов'язково щось спрацює, обов'язково багато спрацює, так?
І воно ось так ниточка за ниточкою потягне, потягне, потягне за собою результати. До речі, в січні я відкриваю набір на свою 21-денну програму Update, де просто повний апдейт за 21 день. І харчування, лекції, і рецептики, і навчимося створювати собі раціони, пропрацюємо переїдання, заїдання. Також багато силових тренувань вдома зі мною від початку до кінця у записі, різні комплекси на поставу, на м'язи живота, проти набряків і ще багато-багато всього. Не буду тут розповідати, кому цікаво, переходьте за посиланням під цим відео. І помилка номер 6, дівчат, це хаотичний набір вправ і неправильна техніка виконання. Коли я починала, як я формувала свою програму тренувань? Зайшла на ютубчик, таку-то треню, таку-то треню і погнала. Техніку виконання там ніхто не пояснює, звісно, просто відео іде, ти собі щось там робиш, чи правильно ти робиш, чи неправильно, ніхто не знає. Але, дівчат, ну звісно, якщо ми якусь дію робимо неправильно, якщо ми там, не знаю, фарбуємо стіни, ми робимо це неправильно, ми отримаємо поганий, неякісний результат. Так само і в нашому тілі. Тобто потрібно, по-перше, розуміти, як має бути побудована програма тренувань. Я це, звісно, зрозуміла уже після десятків своїх пройдених навчань на тренерку. І друге – це техніка виконання. Дівчат, не переживайте, це не так складно, як це звучить. З цим можна доволі швидко розібратись, просто бути сконцентрованих. Наприклад, на моїх тренуваннях завжди я від початку до кінця з вами все пояснюю і ще під час вправ нагадую вам, тут у нас животик так, тут у нас ніжко, колінко, градус, корпус, голова і так далі. Це декілька основних помилок, які я виокремила на початку свого шляху. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи було вам корисно, чи сподобалось це відео. І якщо так, то я зніму продовження, розповім вам ще більше про свій досвід. Дякую вам за перегляд цього відео. Я бажаю в цьому році кожній почати любити себе, приймати себе, бо це основне, це база, це ґрунт. А далі, дівчат, з цієї любові до себе полетите і зробите просто неймовірні результати у своїй фігурі. Ну, а я вам з цим буду допомагати. Побачимось у наступних відео. Пока-пока!